КОМПЛЕКТУЮ набори, працюю в Україні. Я український дизайнер Оксана Степанчук. І зараз ми побачимо такий набір. Ця схема була розроблена мною за індивідуальним фото. Крихітка Амері. Це ще ця тваринка, собачка була маленькою, зараз вона вже велика. І замовниця Ірина Малюта дозволила, надала право для подальшого розповсюдження цієї схеми, також комплектації наборів. Подивіться, який великий набір. КОМПЛЕКТУЮ я набори під замовлення різними каунтами канви. Канва від Zweigart 14, 16, 18 під хрестик. Всі схеми вишиваються повний хрестик дві нитки, включаючи бленди, змішані кольори. Змішаний колір – це одна нитка одного номеру, інша іншого. Також можна вишивати схеми петитом, це більш дрібні каунти. 24-й конгрес страмін – це петит або півхрестик, буде скоріше вишивати, в кого добрий зір. 25-та лугана чисто біла і 25-та гобеленова сіточка з розміткою. Також комплектую набори за вашими схемами. Мені на Viber є два вайбери. Завжди залишаю свої контакти, є на моєму сайті Схемоманія. Це по-перше. Скомплектую, навіть відріжу, просто відріз канви відправлю, так як інтернет-магазин. Ви можете побачити всі матеріали там, які є. Може, якісь ножиці, цаплі, п'яльця, круглі, квадратні. Окрім рам, тому що питали за рами, рам поки в мене немає, є п'яльця. П'яльця більш зручні для дорожнього такого процесу. Ну, давайте, може, почнемо, тому що я мала розповісти, може, хтось перший раз заглянув на мій канал Оксана Степанчук. Підпишіться, тому що бувають чудові акції, і ви можете придбати електронну схему, а потім її роздрукувати. Друкую я також свої схеми. Друкую кольорові і чорнобілі. Ось таке фото. Це скрін із схеми. Підношу ближче, щоб було видно, що це схема. Також роблю таким чином, обробляю фото, щоб було видно кожну травинку. Так як на фото, так само притримуюсь. Ось така розбивочка на 77 неповних листочків. Також кладу інструкцію для вишивання. Бажаю легкої голочки Також я вишиваю, тому разом вишиваємо кожного місяця фотозвіти у групі Схемоманія Facebook. Хто не знає, де це, в кого немає цієї соцмережі у своєму телефоні, хто не підключився, хто не знає, як викладати за моїми схемами свої відшиви, можете скидати мені в особисті. Але хто має, то краще скидати в коментарях, коли буде пост під постом кожного місяця з 28 числа. Ось такі п'яльця у подарунок я поклала. Також різочки, щоб було приємно. Хочеться зробити приємне, коли у відповідь вкладаю свою душу в розробку схем. Ось така нарізочка, СХС комплектація. Подивіться, які я виготовляю ламіновані органайзери, зручні значки, вони великі і номери розвернуті до вас, щоб було зручно дивитись і виймати ту ниточку. На 16-му каунті це велика схема. Ось такий великий відріз канви і одразу такий легкий листочок, друкована схема, бачите, яка книжечка. Тут пронумеровані сторінки для ламінованих органайзерів, і там буде, як завжди, склад набору. Ось так комплектація. Хочеться зробити приємне у відповідь. Ось так, такий чудовий. Також сьогодні тема у нас буде тваринок собачок. Плаваюча собака, я її також вишиваю. Ось такі кольорові я друкую на всю палітру, включаючи нові номери. Це наліпки, 80 гривень кольорова наліпка, їх потрібно вирізати. Плаваюча собака на 16-му каунті, це вже інші замовниці. Комплектую я після оплати на свій розрахунковий рахунок Приватбанку. Відправляю посилочки по Україні, перевізника ви шукаєте самостійно. Ось на 16-му каунті плаваюча собака. Також тут розбивка, титулка. Ви можете замовити собі просто роздруківку, але подивіться, погляньте, які чудові обкладинки. Обкладинка із інформацією до схеми. Це схема дуже-дуже рання, ще одна із перших, але ми вишиваємо, я вишиваю, Світлана вишиває. Ось 42 неповних листочки.
Так, і ось така схема. І буде ключ до схеми, звісно. Моточки — це так економ-набір. То повний набір виглядає, економ-набір. Моточки. Ось така табличка по моточках. Друкована схема, обкладинки до схеми, канва. І, будь ласка, вишиваємо. Вишиваємо, все підраховую на Viber. Скидаю розрахунковий рахунок, звісно, тільки на Viber. Ось інша посилочка. Також виконую нарізку DMC 2,50, ламінований органайзер, такий іде у подарунок. Навішую я на нього. І ось, звісно, метражик такий невеликий. Далі друковані схеми. Друковані схеми були замовлені тільки з розбивкою і чорнобілі листочки. Сон трава. Це невелика схема. Так само, як ця схема вже велика. Це чаклунська година. Чаклунську годину я вишиваю ще одну із перших, але ця вже чаклунська година. Тут промальовка буде кожної ворсинки кота. Тут вже була промальовка. Ця з блендами, змішаними кольорами. Так, я тут вже обробляла. І погляньте, як видно кожен візерунок, кожну буквочку. Все, що ви бачите на розбивці, все, що ви бачите на скрінах із схеми, те буде у вас у вишивці. Можете переконатися, в цьому якраз бачите місяць. Можете переконатися, коли побачите фотозвіти, де ми разом з дівчатами вишиваємо і викладаємо фотозвіти. Взагалі ця картина така магічна, вона несе тепло, тепло, спокій, як на мене. Я як дошию, у мене майже 90%, але не за цією схемою. Ще за першою я вишивала чистими кольорами, заміняла кольори. Це було дуже давно, років 10 тому, тому це вже мої такі розробки з обробкою і промальовкою. Тому ось так завершимо це відео. Всі приймаю замовлення на свій Viber, підрахую і відправляю повні набори від 5 до 14 днів, а такі набори вже 5-10. Якщо просто ламіновані органайзери окремо потрібно виготовити під схему, то 5-7 днів. Завжди можна зайти до мене на сайт Схемоманія і побачити товар. Всім дякую за замовлення, за підписку. На все добре, до слідуючих відео.